Розділ 14. А ось володіння ізраїльтян, які вони успадкували в Ханаанському краю і якими їх наділили священник Елеазар та Ісус Навин разом із начальниками Ізраїлевих племен за батьківськими іменами. Вони розподілили наділи 9 племенам і другій половині племені Манасії жеребкуванням, як і заповів Господь через Мойсея. Оскільки Мойсей двом племенам і половині племені вже дав спадщину з іншого боку Йордану, левіти спадщини між ними також не отримали, тоді як сини Йосифа, Манасія і Єфрем, утворили два племені. Хоча левітам і не дали окремого земельного наділу, їм визначили певні міста для проживання та прилеглі до міст їх ділянки, як пасовиська для їхньої худоби та для їхнього господарства. Як Господь заповів Мойсеєві, так ізраїльтяни й вчинили, коли ділили землю. В Гілгалі нащадки Юди підійшли до Ісуса, і Халев, син Єфунея, кенезеєць, промовив до нього: «Ти пам'ятаєш слова, які Господь сказав Мойсеєві, чоловікові Божому, що до мене і тебе в Кадеш-Барнеа. Мені було 40 років, коли Мойсей, Господній слуга, послав мене з Кадеш-Барнеа розвідати землю, і я приніс йому правдиву вістку за переконанням свого серця. Мої брати, що ходили зі мною, посіяли страх і зневіру в серця людей, тим часом, як я цілковито був слухняним Господу, моєму Богові. Того дня Мойсей, присягнувшись, сказав: «Земля, по якій ступали твої ноги, належатиме як спадщина тобі й твоїм нащадкам навіки, тому що ти виявив повний послух Господу, моєму Богові». Отже, Господь зберіг мені життя, як і обіцяв. Вже минуло 45 років, відколи Господь промовив ці слова до Мойсея. Протягом цих років Ізраїль мандрував пустелею, і от тепер мені 85 років. Але й сьогодні я почуваю себе сповненим сили, як і тоді, коли посилав мене Мойсей, і яка була моя сила тоді, така сила моя і тепер, чи то до битви, чи то до походу. Тож дай мені ті гори, про які говорив Господь того дня. Адже ти тоді сам чув, що там мешкають енакійці, а їхні міста великі й укріплені. Але сподіваюсь, що Господь буде зі мною, і я вижену їх, як і сказав Господь. Поблагословив його Ісус і дав Халевові, синові Єфунея, у наділ Хеврон. З того часу Хеврон став належати кенезейцю Халеву, синові Єфунея, як спадщина аж до сього дня, тому що він цілковито був слухняним Господу, Богу Ізраїлю. Раніше Хеврон називався Кір'ят Арба, місто Арби, за ім'ям найвидатнішого мужа з енакійців, і край заспокоївся від війни.